Виконуємо номер 1291 із підручника Алгебра 7 та номер 9 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Ордината деякої точки прямої, що є графіком рівняння мінус 9х додати 5y дорівнює 27 дорівнює 0. Знайдіть абсцису цієї точки. Приступаємо до виконання. Оскільки ордината дорівнює 0 і пряма є графіком рівняння, то підставимо замість y 0 і знайдемо відповідне значення х. Мінус 9х додати 5 помножити на 0 дорівнює 27. 5 помножити на 0 – це буде 0, маємо мінус 9х дорівнює 27. Знаходимо х, 27 поділимо на мінус 9. Отримаємо х дорівнює мінус 3. Записуємо відповідь х дорівнює мінус 3. Номер 1291 із підручника Алгебра 7 та номер 9 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.